Вітаю, це спецпроекти, а я Сергій Мамаєв. І сьогодні ми поговоримо з досвідченим українським дипломатом, колишнім керівником секретаріату Ради безпеки ООН Олександром Мацукою. І поговоримо, звісно, про саміт НАТО. Мені сподобалася одна алегорія, яку він е, в розмові сказав, що НАТО – це наче людина, яка вже прокинулася, але ще не попила кави, тобто багато змін є. Але, окрім того, ми поговоримо про те, які реформи за рік зробила Україна для того, щоб наблизитись до НАТО, і чому вступ до НАТО і зараз не гарантовано. Оберіть відео, яке вас зацікавило, натисніть три крапочки і завантажити відео. І переглядайте його, коли у вас немає світла та інтернету. Давайте разом підіб'ємо підсумки сімдесят п'ятого ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні. Бо, здається, з Києва і з Нью-Йорка цей саміт виглядав трохи по-різному. Які ваші враження від саміту як професійного, досвідченого українського дипломата?
Ну, тут все залежить від, справді від, від точки зору, з якого боку на це дивитися. Якщо дивитися, це навіть не так. Це залежить від очікувань. Якщо очікували чуда, то воно не сталося. Ніякого дива не сталося. Тобто о, для мене те, що Україну е, поманили е, тим, що вона обов'язково колись стане е, членом НАТО, але, але невідомо коли, і це буде залежати від того, що вона виконає якісь там е, стандарти, не вказані, і що о, всі погодяться на її членство. Тобто це, це може бути дов, дуже довга дорога. Ми бачили, як не просто е, йшла Швеція, до якої практично не було питань, як не, як не просто вона йшла до НАТО. Тому на це я, я, мене це не дивує. А що стосується всього іншого, е, це такий, знаєте, в мене от враження таке, що НАТО нагадує людину, яка вже прокинулася і зрозуміла, що, що стосується там, скажімо, загрози, яку е, собою е, становить Росія, е, вони, вони бачать цю загрозу, вони відверто про це кажуть. Е, Але це нагадує людину, яка тільки що, тільки прокинулася, ще кави не випила. Тобто ще уже, уже усвідомили, але ще не готові реагувати на, на, адекватно. Хоча дуже цікаві речі там з'явилися. Скажімо, от в цьому переліку загроз, які становить, які вони бачать в Росії, там є такий дуже характерний момент. Раптом Росія, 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 і раптом пункт про тероризм. Вони спочатку говорять про гібридні, гібридну війну, війну, яку веде Росія вже сьогодні проти Заходу, це теж дуже так характерно. А потім раптом йде параграф про тероризм, де не, не говориться про те, звідки він іде, от просто загроза тероризму. А потім знову про Росію. Тобто про Росію не сказали, що Росія – це країна-терорист, але такий достатньо прозорий натяк, що те, що ми, ми, ми розуміємо. І в той же день, коли от, е, це відбулося, йде інформація про е, те, що е, змогли попередити замах на е, е, голову Райнметалу. Тобто таке враження, що, що от цю інформацію приберегли якраз під, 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 е, під це. Тобто ми знаємо, що ви робите. Ми знаємо, що ви робите. Ми, і, і не думайте, що, що, що вам це зійде з рук. Це перше. Друге, що е, вперше е, е, з'явилася така достатньо розгорнута, е, е, розгорнутий, як це сказати правильно, е, попередження Китаю. Тобто Китай ще не ворог, ще не ворог, але це вже виклик. Тобто Китай названо викликом, достатньо, достатньо серйозним викликом. Це теж, знаєте, от знов-таки, е, Путін дуже сильно хотів, е, щоб НАТО не просувалося на схід, воно просунулося. Тобто він свого добився, НАТО, на, НАТО стоїть на всіх його кордонах уже. Е, от, е, Китай почав допомагати е, Путіну, тепер, тепер НАТО звернуло увагу і на, і на Далекий Схід. От, тобто китайці теж, товариш Сі свого до, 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 домігся. І, тобто, для України, що, що важливо для України? Те, що, те, що, ну, по-перше, НАТО готово нам допомагати, НАТО логістику, та, та, що, та, що логістика, яка була така ад-хок в Рамштайні, зараз це, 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 це системазо, систематизована натівська логістика, що дуже важливо. Це дозволить більш е, такі послідовні якісь кроки е, в постачанні зброї. Але тут є один, знов таки, один момент е, такий достатньо цинічний. Е, знаєте, е, мій дід е, під час Другої світової війни е, е, командував батареєю сорокап'ятиміліметрових протитанкових гармат. І от він розповідав, що під час Курської битви е, уже їхні ці сорокап'ятки, вони вже німецькі танки е, броню не брали. Тому їх ставили перед окопами піхоти, щоб вони били по, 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 по гусеницях танків. От вони стріляли, а потім тікали е, в, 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 в окопи. От у мене, у мене таке, от я коли прочитав цю декларацію про, про зміцнення східного флангу НАТО, про те, що і там посилимо, і там посилимо.
І от у мене таке враження, що Україна оце от та батарея сорок п'яток, яка стоїть перед окопами. Тому, тобто, от є посилення фла-, східного флангу НАТО, перед цим східним флангом стоїть Україна, якій ми будемо давати зброю, але знов-таки будемо здавати зброю достатньо помірковано. Не будемо дозволяти їй стріляти, бо не дай же ж Бог, вони по Москві стрільнуть. Вони такі дурні, що вони, значить, замість аеродромів в Енгельсі будуть стріляти по, по Москві. Це перше. Друге, це те, що от якраз перед самітом була ж розмова про те, що, можливо, Польща, Польща начебто навіть зголосилася, що вона буде не проти прикрити е, своїми патріотами, е, е, прикрити західну частину України. Е, і мова йшла, що, можливо, якщо поля, поля, поляки це зроблять, можливо, і Румунія е, те саме зробить на півдні. Але, е, знову-таки, е, США сказав, що ні в якому разі цього не, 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 не можна робити, бо ми боїмося, боїмося ескалації. Е, якщо ви говорите, що ви чогось боїтеся, в, то Путін це сприймає як, як те, що можна йти далі. Путін розуміє тільки, тільки жорстку силу. І в цьому, в цьому проблема. В цьому головна проблема, що НАТО ще не прокинуло, що вони кави ще не попили, і вони не готові, не готові сказати стоп е, Путіну. Е, З Китаєм теж, з Китаєм начебто, начебто це дуже важливо, що китайцям сказали сьогодні, е, що е, їхня допомога Росії, е, це буде розглядатися як виклик, виклик для НАТО. Але Росія завтра буде, буде те саме купляти в Індії, а про Індію ми нічого не говоримо поки що. Індія взагалі найбільша демократія в світі. Так що от приблизно так.
Через різницю в часі ми отримали новини з саміту вже зранку, і, відповідно, для нас виглядало, що це головні події початку дня, бо в заголовках українських медіа вони були на початку прямо зранку. А для американських медіа це виглядало взагалі визначною подією, і як часто в контексті саміту згадувався президент Зеленський і Україна.
Ну, ті, хто писав чи говорив про саміт, звичайно, звичайно, Україна була в фокусі е, всього саміту, і тут питань немає. Інша справа, що о, е, це в основному якісь політичні аналітики на, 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 на е, великих телевізійних каналах, які е, справді пишуть там, говорять про, про о, е, президента, про, ну, Але якщо от ви їдете просто, а більшість людей, вона дивиться, що вона, вона слухає радіо в автомобілі. По радіо говорять про, про, про місцеві новини. Про радіо я, оскільки їздив, я про, про саміт НАТО жодного разу не почув. Оце, це, Америка, це, це Сполучені Штати. Для них от те, що там стосується того, що за океаном, це якась така екзотика, якщо хочете. Більше, більше важливо, що там сталося в сусідньому районі і яка температура в Техасі.
Ну, в тому числі, я думаю, що ще всі звернули увагу, як виглядав Байден на саміті, бо це була якраз та площадка, аби Байден міг доказати скептикам, що він дієздатний і активний попри вік. Але оці умовки, коли Байден назвав Зеленського Путіним, а потім віцепрезидентку Камалу Гарріс назвав Трампом, наскільки можуть вплинути на позицію американських виборців? Умовно, вони вдарять по його рейтингу чи ні?
Якраз тут от, продовження е, відповіді на попереднє питання. От більшість тих, хто писав про, про, про саміт НАТО, вони якраз говорили про те, про те, що, що, як себе там поводив Байден, і всі очікували вчорашньої е, прес-конференції, тому що це за, за багато місяців перша прес-конференція, де Байден не просто відповів на, на одне запитання чи два і пішов, а де він, він годину простояв, він... Е, І для, для багатьох це був момент істини. От тут всі міряли можливості підтримки Байдена якраз тим, як він проведе цю прес-конференцію. І е, його поведінка на саміті, його е, прес-конференція, ця вони... Е, я не можу сказати, що це було, це був успіх, я не можу сказати, це таке зміш, змішане почуття, тому що він справді він витримав годину о, запитань, але якщо ви дивилися цю прес-конференцію, то ви могли помітити, що він, у нього був список журналістів, і він сам читав, він не дивився в зал, він дивився, він дивився в листочок і називав прізвище. Тобто явно було погоджено, хто за ким буде ставити питання. Ну, і якщо журналісти проблем з цим не мали, з цим не мали, то нема проблем. Інша справа, що він, він гарно відповідав на запитання, ну, обмовився, подумаєш, що там уже Трамп з цього е, приводу вже познущався з нього, на що сьогодні вранці Байден, е, ну, в Твіттері, мабуть, відповів, що я знаю різницю між е, Харріс і Трампом, одна прокурор, а інший е, е, злочинець. <laughs> От. Тобто, але це знов-таки, це е, вже постфактум. А головне, що от, от як я, я дуже уважно дивився, до речі, прес-конференцію затримали на годину. Що теж те, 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 говорить про те, що, що готували його до, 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 до останнього моменту. Але е, він адекватний, він цілком адекватний, але ж проблема ж не в тому, що він адекватний чи ні. Проблема в тому, що, що, що він дуже старий. І це всі, це всіх хвилює, що він людині е, вже за вісімдесят, і чи він витримає е, е, цей темп, е, при тому ж це ж не темп, просто темп президентства, темп президентської, е, президентських перегонів. І я так розумію, що для багатьох, для багатьох демократів і їх, тих, хто їх підтримує, це от, от, того, що, як він себе вів, виявилося недостатньо. Тому що і тому на, на сьогодні я не можу сказати, чи, е, чи отримає він підтримку власної партії.
Да, варто нагадати нашим глядачам, що з'їзд е, саме демократів відбудеться, здається, за півтора-два місяці, а от республіканці ось-ось. І, відповідно, Трамп, скоріш за все, точно буде кандидатом в президенти від республіканців. І у нас враження, що Трамп євроскептик і ілюзіці... і, і, і ізоляціоніст. Окрім цих уїдливих коментарів, які він писав про Байдена, ще щось він заявляв з приводу саміту НАТО. І взагалі, чи правильно у нас враження, що у разі перемоги е, допомога США від Трампа Україні зупиниться?
Знаєте, от, ну так, він, він, він ізоляціоніст і, і євроскептик, він е, все, все, все так, але е, Трамп – це завжди про Трампа. Це ніколи про щось інше, це завжди про Трампа. Це, знаєте, такий е, павлін з комплексом нарциса. Оце от є Трамп. Він завжди, він думає перше за все про себе. Це людина, яка, яка е, е, ну, от відбулася спочатку в телевізорі, і він в цьому телевізорі, по-моєму, він з нього ніколи не вийшов, він в ньому живе. Е, він, от що, що я собі, як я собі уявляю, він буде ламати все, що було при Байдені. От, від, от він, для нього Байден – це головний виклик, і все треба зробити інакше. От інакше, от Байден робив це, а ми будемо робити інакше, Байден будував мости, ми їх будемо палити і так далі. Тобто європейці, справ, він, головне, і я думаю, головне буде, що будуть погіршені, звичайно, стосунки з європейцями, які е, Байден відбудовував після, після Трампа не, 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 не один місяць, поки, поки от, налагодив оце, оце от. Це, це перше. Друге, що стосується України, мені важко сказати. Якщо він буде вважати, що для нього особисто буде. Тому що адміністрація Байдена, вона так от і не дуже, і, по, і допомагає повільно, і підтримує політично дуже сильно. Тобто для Трамп може хитнутися в будь-яку сторону, не може посилити допомогу ре, реально так, щоб, щоб дати скільки, стільки зброї, скільки треба. Або він може зараз сказати, що я не буду вам взагалі нічого давати, йдіть домовлятися з Путіним і робіть, що хочете. І те, що до нього поїхав Орбан е, після е, саміту НАТО, до речі, Орбан з Байденом не зустрічався. Орбан себе повів просто по-хамськи, він е, не зустрівся з президентом і поїхав до кандидата в президенти звітувати йому про свої е, вояжі до Москви і Пекіну. От, і це, звичайно, це сприймається дуже-дуже. І знов-таки, це ставлення Трампа до, тобто він приймає євроскептика, європейця, який теж є євроскептиком, тому що він, він йому ближче ментально, ніж будь-хто інший.
Е, я от я хотів перепитати, знаєте, який момент. Мені здається, що я десь читав про те, що є певна заборона у Сполучених Штатах, якщо людина не на посаді, він не має займатися дипломатією, зустрічатися і так далі. Взагалі, оці візити Орбана, вони дуже великі застереження в, в Європейському Союзі, ну, там навіть не будуть з ним деякі міністри зустрічатися найближчі півроку через те, що е, Орбан робить, не погоджуючи з Є С і з дипломатією Є С. А в Америці як сприймається Орбан і оці е, намагання Трампа вже проводити перемовини до того, як він став президентом? Бо нема ж гарантії, що Трамп переміг.
А Орбана хто це? В, в, тут, тут, це, це ми, ми, ми європейці, не українці, а саме європейці. Ми, ми за цим слідкуємо. В США приїхав якийсь там, якийсь чувак приїхав до, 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 до Трампа в, на його, е, в цю, в, до, до нього в гольф-клуб. Ну, приїхав. От, це непристойно. От, з, з, з точки зору, е, ну, навіть не дипломатії, а правил до, гарного тону, це непристойно. Ти приїхав, ти приїхав в країну, ти, ти, і, і, і ти поїхав до, до кандидата в президента. Е, ну, так, так не прийнято, це, це е, недобре, але цього ніхто не забороняє. І, і Трампу ніхто не забороняє зустрічатися. Він же зустрічається як приватна особа. А він до себе може запросити кого завгодно. І це вже, і це вже та, той запрошений має думати, пристойно йому їхати чи не пристойно в цій ситуації. Ну, це говорить про те, що, ну, знаєте, Орбан, він такий, він хоче бути, е, таким трампівським пуделем, тобто сидіти у Трампа на руках і, і, і бути і провідником його ідей в Євросоюзі. Інша справа, що зараз Євросоюз, врешті-решт, вони зрозуміли, що Орбан – це така торпеда, яка підриває Євросоюз. Я вже сьогодні бачив, що юристи Євросоюзу говорять про те, що він не мав права на, на, на ті поїздки, які він робив. Е, бельгійське президентство, яке було перед ним, кажуть, що він підриває, власне, все, що вони збудували за попередні шість місяців. Тобто я не буду, я не можу виключати, що Орбана просто е, будуть зараз е, намагатися зняти з посади. І це буде прецедент, дуже, дуже, дуже неприємний і дуже, дуже серйозний.
Ми продовжимо буквально за хвилинку, а поки ставайте нашими спонсорами. Для цього всі посилання є в описі відео: YouTube, Patreon, картка Моно або PayPal. Да, цікаво, коли там з Фіцо таке саме може статися через те, що він так само деякими заявами надзвичайно дивує. Е, і наостанок, як ви вважаєте, Україна достатньо зробила для вступу в НАТО? Це у нас е, такі партнери, ну, в першу чергу ми знаємо, як Німеччина і Сполучені Штати, е, які надають нам, ну, блокують фактично кандидатство і обмежуються лише гарантіями. І чи мають такі гарантії, от те, що нам там пообіцяли відносно вступу в НАТО, якусь вагу? Бо ми всі пам'ятаємо, ну, в Україні тут постійно кажуть про ці підписані договори з Зеленського з іншими країнами. Звісно, що пригадується той самий е, меморандум, завдяки якому ми втратили ядерну зброю, але не отримали гарантій безпеки, бо один з підписантів на нас і напав, а інші не особливо і допомогли. То вони мають якусь вагу чи ні?
Ну, щодо, щодо о, цих е, м, угод про о, безпекових угод, у мене я, я скептично до цього ставлюся, тому що якщо їх прочитати, то, власне, це переспів того ж самого Будапештського меморандуму. Тобто країни обіцяють допомагати і, і е, при, при нападі на нашу країну вони там обіцяють нам підтримку. Так, на нас вже напали. Тобто ми з цього нічого не, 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 не маємо. От ми підписали, простий приклад, ми підписали, е, Україна підписала безпекову угоду з, з Польщею. От, от зовсім недавно. Польща навіть зголосилася, навіть зголосилася, що можливо ми розглянемо, що ми прикриємо вам Захід. Її перекрили це. Тобто те, те, що нам пообіцяли, пообіцяла Польща, навіть усно, не, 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 не в угоді, вона цього не може зробити, тому що вона, вона не здатна цього зробити, їй, цього, їй теж цього не дозволяють. Тобто ці угоди, це, е, знаєте, це е, ну, нас трошки заспокоюють, що, що ми, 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 ми вас розуміємо, ми, ми з вами. Що стосується того, чи все ми зробили, ну, знов таки, е, Важко було очікувати, що воюючу країну е, приймуть е, до, до НАТО, але е, можливо, можна було б говорити, скажімо, про якусь дорожню карту, про те, що більш конкретики, коли б нам сказали, що треба зробити те-то, те-то. Мене, знаєте, що мене дуже вразило в цій декларації е, е, підсумковій, що там написано таке враження, що це писали, е, що це е, е, на, наші там вписували деякі речі е, в, цей, в, в цю декларацію, тому що там написано, зараз я от якщо, зараз я вам її процитую, щоб не бути голослівним. Значить, написано, що ми е, вітаємо конкретний прогрес України, який вона, який вона зробила з, з часів Вільнюського саміту е, в галузі демократичних, економічних та безпекових реформ, які потрібні для цього. Я довго після, я прочитав, довго сидів і думав, а про які реформи, тобто, які реформи такі от у, у нас відбулися за, за минулий рік, що про це писати в декларації? Я нічого такого радикально не пам'ятаю. Тобто нам говорять, що ми щось там до чогось досягли, але ми, але ми, нам ще багато чого треба зробити, і ні там, ні там немає ніякої конкретики. Тобто це просто на сьогоднішній день, на жаль, це словеса. І ми, ми не поставили це, е, я, я, я так собі уявляю, що ми не поставили це в більш конкретні якісь рамки. Що ми зробили, чого нам е, не вистачає, і дайте, і скажіть нам, що робити. Тому що нам кажуть, робіть реформи. От ми за, за рік зробили там купу, як виявляється, купу реформ. Ми вже зробили. Що ще нам треба робити? Ну, ми ще, ще нам, нам на наступному саміті скажуть, що у нас і подальший прогрес, але треба ще більше. Так не працює. Якщо поки не буде конкретики, то не буде ніякої перспективи для нас. І в цьому, в цьому проблема.
Тобто виходить, що попри те, що вважається, що Україна в НАТО вступить швидше, через, чим в Є С, через те, що ну, закінчимо війну, ми одразу в НАТО. У нас є така позиція тут серед політикуму, а виходить, що навпаки, в Є С буде простіше доєднатися до Є С саме через те, що там хоча б прописані реформи, там є пункти, їх можна перевірити, виконання, ну, поставити якісь питання, а з НАТО незрозуміло.
Ну так, тобто в, з Є С почався процес. Він може бути дуже довгим, турки його почали бозна коли. От, а, а, але з, з НАТО цей процес не почався, і ми не знаємо, коли, коли він почнеться, і як дов, яким довгим він, він буде. В цьому головна проблема.
Дякую, що додивились. Це прекрасне місце для того, щоб поставити нам вподобайку, якщо ви цього ще не зробили, підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео, а так само можете підтримати український YouTube, наприклад, за допомогою коментаря чи грошима. Всі посилання є в описі відео.